Судовий охоронець Олександр Приходько днями врятував з-під криги маленького хлопчика. Сама подія сталася п'ятого березня на пляжі «Зелений острів», що на Подолі, близько чотирнадцятої години. Чоловік розповідає, поруч опинився випадково, коли у вихідний вирушив з родиною до Ворскли на пікнік.
Дружина помітила, як хлопчик років трьох-чотирьох ходив по льоду і пірнув, ну вона вже побачила, як він був у воді, в промоїну чи в ополонку булькнувся і тримався руками за лід. Я швиденько скочив, побіг його дістав, виніс на берег до мами. Ми з дружиною допомогли його роздягти, ну, викрутили мокрий одяг його. У нас була з собою ковдра, ми брали до доньці, щоб сид-, ну, не холодно було сидіти на лавці. Закутали його в цю ковдру, я допоміг донести дитину до таксі і відправила, ну, мама поїхала з ним додому для того, щоб дитину зігріти і перевдягти.
Усе відбулося надто швидко, зізнається Олександр. Додає, рятувати людину довелося вперше, дай Боже, і востаннє. Водночас закликав усіх в жодному випадку не виходити на тонкий лід, а батьків постійно пильнувати своїх дітей.
Повинні всі бути обачні, уважні, неважливо де це, чи десь на подвір'ї, чи на пляжі, чи в дворі, ну, неважливо, чи на дорозі, потрібно бути уважнішими, берегти свої, себе та своїх дітей.
Вчинок Олександра – це вчинок справжнього чоловіка і батька, говорять його колеги та керівництво.
На його місці любий би так би вчинив, і в цьому навіть нема сумнівів. А як керівник, ну, я вам скажу так, що кожен наш співробітник готовий прийти на допомогу в будь-якій ситуації. Нормальний вчинок справжнього співробітника, справжнього, скажімо так, чоловіка і батька, який все проявив з кращого боку.
За даними Де Ес Ен Ес області, лише від початку року на водоймах Полтавщини три людини загинуло, п'ять врятовано.